Тепер ми маємо свою оселю, і шанс, який здавався неможливим, став реальністю. Ми з маленького містечка Золоте, що на Луганщині. До війни ми жили звичайним життям, працювали. Якраз за місяць до повномасштабного наступу зробили свіжий ремонт, де хотілося жити.
В мене була своя кімната, але я так і не відчула, як це жити в новій оновленій кімнаті.
Стало все важче і важче. Не було світла, не було води, обстріли посилювались. В один момент вирішила, що треба виїжджати. Залишивши все, не взявши навіть зимові речі, вирішили їхати одразу в Вінницю. Тому що тут у нас є рідні, які нас прихистили.
Коли приїхали ми в Вінницю, ми думали, що це ненадовго. Залишились ми тут на 3 роки вже.
Я розуміла, що назад вороття нам вже, скоріш за все, не буде.
Дуже хотілося додому. Було відчуття, що чогось не вистачає, не вистачає рідного куточку.
Можливості купити квартиру зразу у нас грошей не було. Ми розглядали іпотеку.
Переглядаючи якісь новини, побачила, що є кредит на житло для ВПО. Вирішила, що потрібно скористатися таким шансом і через портал «Дія» зареєструвалася в цій програмі. Вночі, передивляючись новини телеграм-каналу Мінінтеграції, побачила, що пройшов знов відбір нових переможців Держмолодьжитло. І коли вже добігаючи кінця списку, побачила себе в переліку, одразу не повірила.
Ми вже з донькою спали, і вона буде нас, каже, ми виграли. А ми з просонню з донькою, що виграли? Війну чи що? Та ні, не війну, а що? Квартиру.
Я думала, що це якийсь фейк.
Перший внесок по цій програмі – це 6%, річна ставка 3% річних і до 30 років. Це виглядало як реальний шанс. Ми вирішили, що це буде під силу, тому що платежі по цьому кредиту, як оренда житла. Тобто ти маєш власне житло і сплачуєш як за орендоване, але вже за своє.
Шанс від Держмолодьжитла став нашою маленькою перемогою. Я дуже творча людина, ще в мене є свій блог, тому власна кімната – це буде мій особистий простір для втілення моїх ідей та мрій. Ми вже з мамою планували дизайн нашої майбутньої квартири і спланували кожну дрібничку в кожній кімнаті.
Вже навіть на етапі ремонтних робіт, вже знайомимося з сусідами, знаємо, хто живе навпроти. Дуже там затишно, комфортно.
Програма житла для ВПО від KfW допомагає українським сім'ям віднайти стабільність та безпеку у власних домівках. Пробуйте, подавайте, шанс є, і ми це зрозуміли.